Ця медитація створена для очищення тіла та поля від негативу, сутностей та всього, що не служить нам. Вона наповнює нас енергією, гармонізує та знімає неприємні блоки, які дають погані відчуття. Вдих та повільний видих. Ще один глибокий вдих та повільний видих. Вдих та видих. Концентруємо увагу на своєму серці. Знаходимо та любов та наповнюємось нею. Дивимось, як наша любов проникає в кожну клітинку нашого тіла. Зараз уявляємо, як через стопи ми відправляємо цю любов до самого центру матінки Землі. Вона спускається низько-низько до самого ядра та у відповідь до нас направляється потік живої земної енергії. Ця земна енергія піднімається вище та вище до вашої кімнати та проникає через стопи, піднімається по ногам, наповнює наш таз, першу та другу чакру, піднімається до третьої чакри, омиває її, піднімається вище, наповнює руки, омиває четверту чакру, піднімається до горла, звільняє п'яту чакру, піднімається до голови, омиваючи шосту чакру та сьому, наповнюючи все тіло земною енергією, кожну клітинку тіла, омиваючи кожну чакру, розформовуючи негативні блоки, негативні програми, які шкодять нам, І зараз концентруємось в районі сонячного сплетіння, формуючи кульку сили з цієї земної енергії. Тепер з свого серця беремо ще шматочок любові та відправляємо її до Творця. Піднімаємо нашу любов все вище і вище до білого перлинного світла. Та у відповідь на нашу любов Творець відправляє потік безумовної любові. І цей потік входить до нас через маківку, омиває сьому та шосту чакру, спускається до горла, наповнює, омиває п'яту чакру, спускається до рук, грудної клітини, омиваючи четверту, потім третю чакру. Спускається нижче, наповнюючи та омиваючи другу та першу чакру. Переходить вниз, наповнюючи ноги до кінчиків пальців, очищає своїм світлом тіло від чужої енергетики, покращує настрій та прибирає хворобливі стани. Після наповнення ця енергія піднімається до сонячного сплетіння і разом з земною енергією зливається в єдиний енергетичний шар, який здатен повністю очистити нас та наш простір від блоків, негативу, хвороб, поганого настрою, сутностей та духів, які згодні йти з нашого простору та не слугують нам. І зараз ми уявляємо, як ця енергія двох стихій починає розростатися в нас, розростається і розширюється. Ця енергія повністю охоплює наше тіло та нашу оболочку. Прошу провести очистку та очистити з тіла та простору всі сутності та душі, які не слугують нам, і відправити їх до світла потоку, всіх, хто згоден.
Прошу всіх, хто не хоче йти в світло потоку та не служить мені, вивести з поля та енергетично закрити, від'єднати від мене та від їх впливу. Вдих, видих. Прошу зцілити енергетичне тіло, зцілити хвороби, наповнити тіло безумовною любов'ю, силою, розвіяти з тіла весь негатив та його вплив на мене. Вдих, видих. Прошу очистити та наповнити чакри, зцілити і наповнити ауру, згармонізувати тіло та органи. Прошу силу двох енергій утворити захисне коло навколо мене. Прошу ангелів, архангелів утримувати коло захисту навколо мене. Вдих, видих. Дякую силу землі і силу потоку та всім, хто допомагав. Зараз ми відчуваємо в собі, як наше тіло та наш простір очищені, як ми позбулися всього негативу, все, що на нас впливало. Ми знаходимося між двох енергій – потоку та землі, і ця енергія дає нам стабільність, життя та невразливість. Відкриваємо очі та потягуємось.